7 грудня на центральній площі міста відбувся молодіжний форум за Європу та здоровий спосіб життя. Учасників зібрання привітав видатний український юрист, кандидат в депутати Верховної Ради по 94-му виборчому округу Юрій Кармазін. Юрій Анатолійович підкреслив виключно важливу роль молоді в євроінтеграційних прагненнях України, що саме молодь є основною рушійною силою якісних змін у будь-якій державі. По закінченню дійства наші кореспонденти поцікавилися думкою Юрія Анатолійовича Кармазіна щодо брудної кампанії, яку розгорнув проти нього лідер радикальної партії Олег Ляшко разом зі своїм висуванцем Андрієм Лозовим.
Сказать грязно – это ничего не сказать. Вот эту гадость им нужно было. Почему? Они испугались того, что у меня рейтинг в разы больше, чем у соперников. Этого они испугались. Кто такая радикальная партия? Где бы эта радикальная партия была, если бы я за шкирку вот так не взял Ляшко, не вытянул с лап милиции, который не вылазил с них, потому что они его тогда один раз посадили по 86-й прим. Это расхищение государственного имущества в особо опасных размерах. Но он был талантливым журналистом. Я за него защитился. Кто такой Лозовой? Он в своей жизни собачью будку построил. Зачем он мне нужен? Я буду его снимать.
Геть брехню та фальсифікації! Юрій Кармазін. Закон і порядок.